Приїхали до міліції, нам нічого взагалі з нами не хотіли навіть, ну, якби розмовляти. Коли я їм сказала, що поїхали на місце цього происшествия зараз розбиратися, вони сказали, ну, щось почали там, ну, я просто і не пам'ятаю, тому що це був черговий, так як це вже було вечір, ну не вечір, це вже десь була година ночі.
Це був черговий чи це був слідчий якийсь? Угу.
От, е, час ночі, і слідчого там не було, черговий, зробили рентген, наложили гіпс, мене в двох місцях поломана рука з роздрібленням кістки, от, і вся в синяках, все тіло, це ж видно там, і тут же ж теж видно, що це реально, і тут синяк, що він мені просто брав і її спеціально ламав, спеціально, не просто.
Угу.
Коли ми прийшли в понеділок, попросили направлення на судмедекспертизу, то нам сказали, що ще наша заява не розглянута, резолюцію якусь там не поставили, слідчого в нас ще немає, от, не назначили нам ще слідчого.
Слідчого немає.
Коли назначать слідчий, слідчий вам зателефонує, в нас є ваш номер, і тоді вам дадуть направлення на судмедекспертизу, і взагалі, взагалі він буде рішати, чи вона потрібна, чи ні. А на що я сказала, що а через скільки нам взагалі зателефонують? Мені сказали, через місяць, а може через рік. Ми приїхали вчора, так само з нами ніхто там не поговорив. От,
Тільки сказали, що у нас вже другий слідчий.
вже помінявся слідчий, вже другий якийсь, вже слідчий зараз.
Слідча. Слідча.
От, ем, да.
Прізвище ви її записали?
Панчин.
<clears throat> Угу.
О, потім ми сьогодні, виходить, вони нам сказали, що нам сьогодні приїхати на три години.
На три години?
Е, прокуратуру ви звертались уже?
В прокуратуру ще ні, тому що е, сьогодні, коли ми приїхали, нам сказала вона на три години приїхати.
Ні ще. На три години ми по совісті поступили.
Не звертайтесь, будь ласка, в прокуратуру. От, ми сьогодні приїхали на три години. Зайшли, там сидить якийсь у неї в кабінеті мальчик-стажор, сказав нам, що вона десь поїхала. Подзвонили ми їй. От, і вона сказала, що ми звернемося в прокуратуру, вона ні, ні, не треба, будь ласка, давайте завтра на одинадцяту годину. Просто що скільки ми будемо так бігати.
Що ми це діло доведемо.